Ви таке бачили колись? Ви колись таке бачили, друзі мої шановні? Фу! Ох, який розмір! Ох, який розмір! І на що? І на що? А от подивіться тільки на що. На воблерок. Оце так діло. Безумовно, відпускаємо ми красення цього. Такий, тихо-тихо. Такий по відчуттях він, такий по габаритах він, ну, десь 200 з копійками грамів. Чудовий розмір. Давай, давай, пливи. Ох, як погнав одразу. Да, ось вам і воблер. Ось, здавалось би, зовсім непідходящий момент для ловлі на цю приманку, але, як ми з вами разом бачимо, все порядок. Клює на неї і доволі непогано. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком і, власне, я вже на воді. Зараз судака нема на моїх місцях, ну, власне, рівня нема води, нема весняного судака поки що. Щуку ловити не можна до 1 квітня, і сам Бог велів ловити окуня. Власне, чим я сьогодні буду займатися. Прийшов перевірити одне з прикольних місць, але <laughs> ви самі бачили прекрасно, що ловлю я сьогодні не на гуму, а зовсім на інші приманки. Це для мене несподіванка, але в принципі, я завжди радий чомусь новенькому. І собі в голові я можу зрозуміти, ну, пояснення цього, чому так відбувається саме тут, саме на такому дні, саме в певних умовах. Ну і, власне, сьогодні ми з вами разом про це поговоримо. Надзвичайно приємно, що є таке різноманіття різних підходів до ловлі весняного окуня і ловля на воблери, чесно кажучи, для мене це новий спосіб саме в цей сезон, але дуже приємно, що він є, і дуже приємно, що він приносить результати. Ну, власне, перед тим, як показати вам, на що я буду ловити, хоча ви, мабуть, вже самі знаєте, нагадаю вам, що партнером мого каналу є компанія Favbet. Погнали ловити.
Finca Prototype 842 до 15 грамів. Чудовий апарат, мій улюблений. Exist 3000 і намотаний Duel The One 03. Ну і несподіванкою <laughs> весняною є ось такий Зурік Elmino 33. Зараз ще поставлю 44-й і є ще в мене Хамбак Мінноу лакікрафтовський. Так що я сьогодні взяв з собою все, що може тут знадобитись. Власне, я давно і вам казав, радив, і сам для себе знайшов цю історію, що необхідно завжди з собою носити кілька універсальних воблерів, навіть коли ми ловимо гумою. Тому що ні-ні, а десь знадобиться. І, власне, от так як зараз, ну, ловиться лише на них. Отак. А в мене вони є. Все, погнали ловити. Давайте, тому що, блін, так вже хочеться отримати чергову покльовку. Да, цікавенна історія. Можливо, є резон взагалі поставити більший воблер і поганять. Це в мене Elmino 33 і ще в мене 44-й. Він буде, ну, подалі летіти, це точно. Він точно буде далі летіти. І хотілося б перевірити цю всю історію. Я, ну, сказати, друзі, що я здивований, це нічого не сказати. Я дуже здивований цим. Хоча, по суті, я взимку тут ловив окуня на воблери. Я думав, що це тоді там виключення. А він, по ходу п'єси, тут взагалі харчується мальочком йому. По приколу мальочка поганять. Ну, а нам, в свою чергу, по приколу окуньочка поганять. І наскільки я пам'ятаю, що в січні не було такого розміру окунів. Зараз він побільшав. Ну і це зрозуміло. Весна, хочеться їсти всім. Але цікаво, що окунь і трошечки підзабитий ікрою, але все одно ганяє за мальком. Ось що цікаво. Хоча хай ганяє. Опа, є, ти що?
З другої покльовки він з першого цьомнув, а другий раз попав, <laughs> друзі, офігеть. Що таке <laughs> відбувається? От, подивіться, наче забитий ікрою окунець, але все одно ганяється за мальком. І обидва, зверніть увагу, як вони взяли. Обидва взяли, бачите, ледь-ледь за кінчик трійника. Ну, все-таки пасивний-пасивний, але інстинкти роблять своє. Ох же ж, який кайфець. Просто, просто, просто кайфець. От така історія. <laughs> Давай, давай, друже, пливи. От в режимі нон-стоп виходить так половити окунців на дуже незвичну для цього сезону приманку, на воблер. <laughs> От так діло, от так весна, от так несподіванки. От ворона ходить тут, і вона вже не вперше підходить дуже близько. Вона хоче товаришувати? Чи вона хоче щось вкрасти? От як ви думаєте, друзі? Тому що підходить взагалі впритул. І не боїться ж ніфіга, ти ба? Он яка. Привіт! Ворона. Щось шукає корінці. Може, думає, що я чимось пригощу? Окунцями? Ну, таке. Ну, така проводочка, скажімо, інтелектуальна. Воблерок цей тонучий, він тоне дуже-дуже повільно. І легенька така проводка, вона підтримує його на плаву в заданому шарі. Але треба ще й підсмикувати трошечки. Трошечки підсмикувати, і тоді він буде триматись ближче до поверхні. Власне, що нам і потрібно. Вода надзвичайно низька. Надзвичайно низька вода. Так що, можливо, з цим і пов'язано перебування окуня під самим берегом. Як же ж класно грає цей воблер. Ви тільки но подивіться. Привет! Дивіться, оп. Ну, дивіться. Раз. Підсмикали, трошечки ведем, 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 ведем. І от на будь-якому етапі проводки може вчепитись рибка.
Ми її дуже чекаємо. Головне нікуди не поспішати, тому що поспішиш, не буде нічого. Швидка проводка тут, взагалі не потрібна. Зараз окунь, ви ж бачите самі, як він бере в'яленько. Ворона зовсім впритул підійшла. Зараз я тебе сфоткаю красиво. От тільки подивіться, прям взагалі. Зараз на руку сяде. Ручна вона чи що? Прикольна така. <laughs> Ну, втекла. Ну, давай. Вийшов окунець. Вийшов, вийшов. А я поставив Ельку 44-ту. Щось не хоче на нього, мабуть, завеликий. Може і таке бути. По-перше, завеликий, а по-друге, що дуже швидко він тоне. Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой, воно окунець ганяє. Хотів сказати, зараз поставлю 33-ю. Ні, ще поки не поставлю, ще кину разок. Вон, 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 вон. Бачите вихід? Окунець, да-да-да-да-да. Давить, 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 мальочка. Ну давай. Давай йому під ніс туди, 44-ку. Да, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. От прямо зараз, давай, покльовочка. Ну, ні? Ох, як дивно. Да, і різниця в габаритах не дуже велика, але бачите, результат є. Точніше, відсутність результату. А відсутність результату – це теж результат. Принаймні, тепер відомо, що краще в цьому випадку в нашому використовувати 33-й. От у мене 33-й. Ось він. Різниця взагалі мінімальна. Покажу трошечки пізніше вам їх поряд, тому що зараз хочеться все ж таки спробувати закинути в те місце, де виходи були. Не факт, звісно, що зараз окунець добере.
Тому що виходи закінчились. Погнав окунець малька кудись вбік і все, і сам зник. Тепер лишається лише надія на те, що він тут був не один, а декілька, як, власне, зазвичай відбувається. Ой-ой-ой, додьоргав, додьоргав. І знов 33-й. Знов 33-й, друзі. Тільки змінив на 33-й і одразу покльовочка. Бачите, всі як один беруть за задній трійничок. І необхідна дуже повільна, дуже красива, дуже філігранна, офігенна проводка. І клюють окунці. Хе-хе-хе. Який же ж це кайф? Інакше не можна це назвати. Ось, відпустив окунця. Ну і зараз покажу я вам різницю 33-го і 44-го. Зверху 33-й, знизу 44-й. По суті, не така вже і велика різниця, але по грі вони відрізняються суттєво. 44-й летить далі, це його, ну, безумовний плюс, але він дуже швидко тоне. І на такій повільній проводці, на якій зараз бере окунь, це не дуже потрібно. А ось 33-й якраз те, що потрібно. Він хоч і летить недалеко, але він створює таку гру, що прям окунь не може відмовитись. Я полюбляю дуже, друзі, синій і зелений колір, що стосується приманок. Тому, власне, ось така кольорова палітра синенька, синій тире бите скло. Це те, що мені наразі потрібно. Ну і не лише мені, ще й окуню. Ви бачите самі. Ну, давайте далі кайфувати.
A little later.
Давненько покльовки не було, і виходів на поверхні також. Це не дивно, воно <laughs> взаємопов'язано. Глибинка невеличка, вода дуже прозора, і коли окунь виходить сюди суто на обід, то це видно. Мальок хоч кволенько, але починає від нього тікати на поверхні. Видно цей процес. Давно цього не було видно, ну і власне тому і не клює.
Треба чекати, чекати, коли чергова двійка-трійка окунців зайде на перекус. Тривалі паузи роблю. Ну, наскільки це можливо, наскільки це, можна сказати, тривало. Тому що окунець реагує саме на паузах. Цікава риболовля, дивлюся і ліворуч, і праворуч на поверхню, де будуть виходи, хоч маленьке десь, маленьке коло на поверхні води. І туди одразу буду я кіхті рвати, тому що там є окунець. Чекаю, чекаю, ну і сподіваюся, що дочекаюсь. Ого. Ого. Хтось щось хоче знайти в моєму бакані. Що там ти роздивляєшся? Що там таке ти знайшла, ну? Друзі, 1,5 години без жодної покльовки і навіть виходів не бачив на поверхні. Ну, мабуть, це знак, що треба перейти на гуму і перевірити, можливо, окунець спустився вниз. Адже, за моїми спостереженнями, він має бути на місці прям, ну, 100%. Давайте перевіримо і подивимось разом. А хто це в нас? Окунчик. Окунчик. Зійшов. Але був, і ви бачили, друзі. Вже початок.
A few moments later.
На жаль, сталася така ситуація, що мені подзвонили і на півдороги мушу я їхати по справах. Дуже я не люблю, коли відбувається така ситуація, коли я от тільки-но розійшовся і зараз золотий час, вечірній, окунь має вийти і має клювати, але, ну, на жаль, мушу я їхати. Я дуже цим роздратований, дуже розчарований, так само, як і ви. Але я вам обіцяю, що я повернусь і вирішу питання з цим неслухняним окунем. Дуже цікаво, що саме зараз, в такий час, окунь реагує на воблери, і він реагує лише на воблери, адже на гуму не було жодної покльовки. І хотів би я цю тему продовжити і, можливо, спробувати інші воблери. Можливо, але не точно. Наразі Юзурі Ельміну 33 прям номер один тут. Друзі, я сподіваюся, що ви мене сильно не судите.
Я думаю, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то тицяйте на вподобайки і пишіть коментарі. Ну і традиційно, щоб не пропускати подальші відоси, натискайте на дзвіночок. З вами був Володимир Воротняк. Я погнав і до зустрічі тут.